Всім привіт! Сьогодні я вам покажу гарну колоду зі спарків Clash Royale. Я зіграю один раз з тренером. Цю колоду я придумав сам. Зараз заходиться. Мені спарки випала з безплатного сундука. Це я вам вже казав на минулому відео. Отака от колода. Я зіграю один раз з тренером, бо в мене мало часу. От, отака от гарна колода. Ну, бачите, копіруйте, поставте на паузу, а я один раз зіграю з тренером. Погнали. Мені ця колода подобається. Ні, розряд я ще дебіл, щоб його кидати. Дивіться, ставимо Хог Райдера на відволікання. Буц. Буц, чи нічого не робить? Ага. Якби я писав відьму, чим би я, блін, вбивав його сраного принца. А коні. На який ще принц може бути? Бачите, дивіться, скільки ми урону вже нанесли по його вишці. Дивіться, тут ще кинути гоблінську бочку, ще одну гоблінську бочку. І це кінець його вишці. Бац. Бачите? Я можу кинути бойовий таран. Ай, Хограйдер! Чим його дефати зараз? Ну нічого. Нічого такого не зробив. Тут я зап кину просто, що він. От, ну знав, з ким він має діло. От пішли варвари з бойового тарана. І прийшов час спарки. Ні, спарки поки що. Давайте він знесе нам вишку. Да, він це зробив, молодець. І тут ми вже спустимо спарки. Спарки. Я кажу, вот так от. Вот. Все. Давайте кинемо тут ще гоблинську бочку. Там йде з його сторони рицар, але він нічого не робить мені. Да, і ми виграємо. Я кажу, дуже гарна колода. Можете скопірувати. Всім до зустрічі, всім пока. Ставте, будь ласка, лайки.